Вітаю, я Дана, і сьогодні про церемонію «Оскар».
Roberto!
Quite likely.
Знаю, що хтось любить «Оскар» і з нетерпінням чекає результатів, а хтось не любить через скандали, провокації, нетолерантність та расизм. Я особисто максимум люблю роздивлятись образи на червоних доріжках, але я вважаю, що це велика платформа, яка має нести відповідальність і контролювати, що транслює на весь світ. Напишіть, слідкуєте ви за «Оскаром» чи ні. Цікаво подивитись статистику глядачів. Цього року «Оскар» відбудеться дванадцятого березня. Та сьогодні давайте згадаємо веселі і, може, трішки суперечливі моменти за всю історію церемонії. Готові? Почнемо з червоної доріжки. Скільки я передивилась неймовірних образів. Наприклад, у шістдесят дев'ятому всі були шоковані прозорою тканиною Барбари Стрейзанд. Але то народ ще не знав, у чому прийде Еді Вільямс через п'ять років. Вона вирішила одягнути леопардову білизну і взяти з собою на червону доріжку песика. Ого, скажете ви. Це ще не ого, скаже вам Еді Вільямс. І у сімдесят четвертому буде ще сміливішою і одягне перлини на нитках. Скромніші, але сто відсотків культові образи були у Демі Мур, Кім Бейсінгер, Джини Девіс та Вупі Голдберг у дев'яностих. Багато питань викликали сукні Шер, особливо її образ у вісімдесят шостому.
I had the idea mostly because the Academy didn't really like me.
Вони ненавиділи те, як я одягаюсь, і в мене були молоді хлопці, тож вони думали, що я несерйозна. Отже, я вийшла і сказала: бачите, я отримала свій посібник про те, як повинна одягатись серйозна актриса. Наступного року вона отримала Оскар за фільм «Влада місяця». Роздивіться, можна уявити, що таку сукню одягне зараз Кім Кардаш'ян або ні-ні, Белла Хадід. А тепер зверніть увагу на цю сукню. Я спочатку подумала, що це справжнє золото. І, ну, майже вгадала. Це двісті п'ятдесят чотири просрочені банківські картки American Express. Сукню створили для акторки Лізі Гардінер. American Express потім придбала сукню і виставляла її в офісах по всій країні. А от Шарліз Терон розповіла, що її помаранчева сукня підпортила її репутацію у двохтисячних. Я не можу сказати тобі, скільки разів я пробувалася на роль, але мій агент повертався після кастингу і казав: «Слухай, Шарліз, вони бачили тебе в помаранчевій сукні. Вони думають, що ти не зможеш це зіграти». Погодьтесь, дуже дивно, що її акторський талант оцінюють не по її грі, а по сукні. Але то були двохтисячні, і до таких відвертих образів, напевно, ще не звикли. А ось сукню «Лебідь» на Бьорк ви точно бачили. Вона може здатися дивною, але якщо зробити крок назад і подивитися в масштабі на історію сукні, вона стала просто легендарною. Все почалося з балерини Анни Павлової, яка вперше станцювала вимираючого лебедя в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Потім образ цієї тварини використали для сукні Марлен Дітріх у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. І, можливо, це стало натхненням для дизайнера Мар'яна Пейоскі у дві тисячі першому. Бьорк коментувала це так: «Я справді не знаю, чому я одержима лебедями.
Вони дуже романтичні, будучи моногамними. Коли я йшла на церемонію, я усвідомлювала, що це буде мій перший і останній раз. Тож я подумала, що мій внесок повинен бути про фертильність, і я вирішила взяти трохи яєць. М, деякі не оцінили такий перформанс. Та більшість були у захваті, бо це саме те, що запам'ятовується на довгі роки. Тому образ почали відтворювати інші знаменитості. Наприклад, Елен Дедженерес на премії Еммі, Кевін Джеймс на People's Choice Awards, навіть Майлі Сайрус в одній серії Хани Монтани. А ще, якщо пам'ятаєте, фільм «Білі ципоньки». Пізніше, у дві тисячі чотирнадцятому модний будинок Валентіно представив свою версію такої сукні.
Звичайно, над сукнею сміялися у дві тисячі першому, але хіба той факт, що люди пам'ятають його більше, ніж будь-яку іншу сукню Оскара, не означає, що воно було видатним?
Ну, думаю, люди так само пам'ятають вихід на червону доріжку творців мультсеріалу «Південний парк» Трея Паркера та Мета Стоуна, коли вони повторили сукні Дженніфер Лопес та Гвінет Пелтроу.
Гвінет кинула на мене серйозний погляд, коли побачила на церемонії, але в мене не вистачило духу їй щось сказати.
Вони приїхали на церемонію після того, як закинулися забороненими речовинами. Здається, вони дуже хотіли уникнути цього заходу.
Ми були на кшталт панк-роком, знаєте, проти всього цього, але Трея номінували на Оскар за найкращу оригінальну пісню, і це круто, тож як ти можеш прийти, але в той же час не прийти? Як не бути частиною цього?
Ну, може, в той момент думками ви і не були там, але в історії червоної доріжки Оскара ви точно залишились назавжди. І давайте вже перейдемо від нарядів до подій, які ставалися у залі театру Долбі в Лос-Анджелесі. Що це було? Це Гелі Беррі у дві тисячі третьому оголосила переможця у номінації «Краща чоловіча роль». Її отримав Едрієн Броуді за роль у фільмі «Піаніст». Він вилетів на сцену, схопив Гелі і пристрасно поцілував. Це не було заплановано, і актриса подумала.
I was like, what the f is happening?
Гелі, яким був поцілунок? Він був хороший?
I don't know. I was too focused on what the f is going on right now.
А що сказав пізніше сам Едрієн?
One of the most memorable moments ever, you could say time slowed down, that was that moment where I really, really felt it slow down.
Через рік після того поцілунку він підготувався краще, вийшов віддавати нагороду найкращій актрисі, пшикнув освіжувачем дихання та витягнув з конверту ім'я переможниці – Шарліз Терон. І що вона зробила, коли приймала нагороду? Звісно, поцілувала його. А зараз я розповім про незвичайного спонсора цього відео – сухий душ Shower Pack. Коли мені написав цей бренд, я спочатку подумала, можливо, це не зовсім підійде моїй аудиторії, але потім така: стоп, мене дивляться мами з дітками, люди, які їздять поїздами, автобусами, люди, які можуть любити туризм і природу. Це щось цікаве і корисне, хоч і зовсім нове для мене. А ну, треба роздивитись. Як він працює? В нас є рукавичка, одягаємо її на руку, додаємо трішки води, робимо піну і все.
Миємо тіло, а потім рушничком витираємо, і ми чисті. Як би я хотіла, щоб цей душ був зі мною, коли ми з Марті їхали через лінію фронту на Кривий Ріг, намагалися виїхати з Херсону. Це був дуже гарячий автобус, було дуже спекотно, і я просто мріяла про душ. Та тепер я знаю, що брати з собою у далекі поїздки. Мені точно це буде зручно використовувати з малим. А ще було б круто мати їх, коли ми з Марті потрапили в лікарню, він трішки прихворів, і там не було ванної кімнати. І ви, я думаю, розумієте, що це незручно і в тебе і так нервовий стан, там втомлений, і це тебе ще більше пригнічує. А так ти за дві-три хвилини обмився і все, ти свіженький, і в тебе свіжі думки. Який відкриваємо?
Вот это.
Маленький, давай. Знаєш, що це?
Саша.
Сухий душ. Ти такий бачив?
М-м.
Давай, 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 давай. Миємо, миємо, миємо. Давай руки. О, брудні. Виробництво сухих душів почали тато з донькою з самого початку повномасштабного вторгнення. Вони допомагають, відправляють засоби гігієни нашим бійцям на фронт, туди, де немає жодних умов. І це полегшує перебування людей на передовій. Та й нам, звичайним людям, стане це в нагоді, коли, наприклад, вимикають воду або після спорту та у поході. Це дуже корисна річ. І я як новий світ відкриваю для себе. Я у захваті від команди, яка швидко організувалась, зрозуміла актуальний запит українців і підлаштувала своє виробництво. Усі посилання на крамничку я залишу в інфобоксі під відео. Ваше замовлення швидко приймуть і відправлять. А якщо ви замовляєте це для близької людини, то в посилку можуть покласти смаколики або записку. Все, що підніме їй настрій. Напишіть в інстаграмі при замовленні, що ви від мене, від Дани, і отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків. Також вона спрацює автоматично на сайті з промокодом DanaOhana. Сподіваюсь, ми були вам корисні. Повертаємось до церемонії «Оскар». А тепер давайте я познайомлю вас з голлівудським актором, лауреатом премії «Оскар» як найкращий актор другого плану за фільм «Міські піжони» у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Джеком Пелансом або Володимиром Палагнюком.
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
Він народився в родині українських емігрантів. Його тато Іван з Тернопільщини, а мама Ганна зі Львова. Є в нас тут хтось з Тернополя чи Львова? Підніміть руки у коментах. Взагалі історія Володимира вражає. Я не знаю, є про нього фільм чи ні, бо точно має бути. У юності він працював на вугільних шахтах, як його тато, потім був футболістом і пізніше став боксером. Взяв псевдонім Джек Браццо, бо ім'я Володимир американцям було складно вимовляти. Здобув п'ятнадцять перемог поспіль, та одного разу він отримав удар в горло, і це зробило його голос хриплим.
The really big money, however, is Here.
Потім прийшла Друга світова війна, і він вступив до військово-повітряних сил С Ш А. Та трапилось погане. Під час навчання його літак загорівся, і він отримав опіки обличчя. Але після операції він повернувся на службу і брав участь у воєнних діях. Потім він вступив до Стенфордського університету на факультет акторської майстерності. Працював охоронцем, кухарем, рятувальником, фотомоделлю, репортером. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому він дебютував у кіно. Та через його зовнішність і хриплий голос йому давали ролі поганців, чому він був не дуже радий, адже був доброю людиною, писав вірші, малював картини. І зараз він сподобається вам ще більше. Слухайте. То був дві тисячі четвертий рік. У Лос-Анджелесі проходив кінофестиваль «Російські ночі», який фінансувало Міністерство культури Росії. Джека запросили, щоб нагородити званням народного артиста Росії.
Я українець, а не росіянин. Я відчуваю, що зайшов не в ту кімнату. Буде краще, якщо я і мої друзі підемо звідси.
І він пішов з фестивалю, відмовившись від нагороди. Так, я не експерт з кіно, але кажуть, що тоді на фестивалі був представлений фільм «сімдесят два метри», який мав ознаки українофобії. Бо у фільмі не вживали слово «українець», українців представляли не зовсім чесними людьми. І от Джек, пішовши з фестивалю, так протестував проти цього фільму. Те, що це був саме протест, це не точно. Але саме відмова від нагороди і його слова «Я українець» – це те, що треба нам усім зараз казати і відмовлятись від усього російського. Ще він у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році привіз особисто в Україну гуманітарну допомогу для дітей Чорнобиля, а його брат Іван Палагнюк якось розповідав.
Він був значно більшим українцем, ніж я. Він вільно говорив українською, а я лише трішки. Він пишався тим, що він українець, і першим брав участь у всьому, що було пов'язане з українцями.
То я всю його історію до чого розповідаю? По-перше, я у захваті від нього і, здається, я чула раніше, що він є єдиним українцем, який отримав Оскар. Виправте мене, якщо це не так. А по-друге, повертаємось у тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, коли він вийшов на сцену Оскара, щоб забрати нагороду. Сказав, що коли ви досягаєте такого віку, як він, продюсери сумніваються в вас, віддають перевагу молодшим хлопцям. Джек показав, в якій він прекрасній формі і що продюсери помиляються. Дозвольте, я візьму це за приклад, які українці невгамовні, цілеспрямовані і веселі. Я особисто не маю жодного сумніву, що ми переможемо. І я впевнена, ви знаєте, що для перемоги потрібно підтримувати наші сили безпеки і оборони. Не зупиняємось і разом вистоїмо. А ось цей момент у дев'яносто дев'ятому на церемонії, то мені здається, це я б так вибігла за статуеткою. Роберто Беніньї, італійський актор, так радів, бо отримав Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмі «Життя прекрасне». Якщо вже і бігти за статуеткою, то тільки так. Просто це моя особиста думка, не хочеться робити з таких церемоній щось серйозне. Наче вся твоя акторська, режисерська, операторська робота націлена на володіння цією статуеткою. І здається, якщо ти її не отримуєш, то твій труд наче знецінюється. Тому прикольно робити з цього просто шоу, несерйозне, щоб ціллю були веселощі. Приходити в костюмі лебідя, стрибати по стільцям чи віджиматись на сцені, або, як Джастін Тімберлейк у дві тисячі сімнадцятому, псувати кадри на червоній доріжці дружині та друзям під час інтерв'ю. І я розумію, що багато знаменитостей чекають цю церемонію, бо це впливає на твій статус, на твої гонорари. Це з одного боку нормально, але з іншого, хіба кіно не робиться для глядачів? Бо іноді здається, що фільми знімаються спеціально для академії. І хіба можна якось оцінити мистецтво? Адже сприйняття мистецтва, музики, кіно, мультфільмів – це все дуже індивідуально. Не знаю, в мене багато питань і може я знайду відповіді, коли поспілкуюсь з людиною у цій індустрії, яка має великий досвід. Або може ви порадите у коментах якусь статтю, фільм чи книгу про такі церемонії. Чому люди їх люблять і навіщо вони потрібні? Напишіть свої думки, мені дуже подобається мати з вами діалог. Ви дуже розумні. Я дякую вам за підтримку, за кожен комент, за кожен лайк, за кожну підписку і за кожен донат. Як я щойно сказала, ви розумні і знаєте, що це розвиває канал. І я безмежно вдячна за це. І буду далі продовжувати створювати для вас такий затишний куточок на Ютубі, щоб ви могли приходити відпочивати сюди. Так як цього року номінацію на найкращий фільм отримав «Аватар. Шлях води», як ви думаєте, чи вийде Бен Стіллер знову на сцену у синьому, як у дві тисячі десятому, коли актор оголошував переможця у категорії «Найкращий грим та зачіска у кіно»? До речі, спочатку організатори хотіли, щоб Саша Барон Коен вийшов з Беном на сцену, і академія боялась, що він образить режисера стрічки «Аватар» Джеймса Кемерона. Тому вони залишили тільки Бена і зробили цю сценку невинною. Та Саша Барон Коен все ж таки обійшов дрес-код та правила церемонії і у дві тисячі дванадцятому році прийшов в костюмі свого персонажа з фільму «Диктатор». Та не сам, а з урною, в якій наче був прах Кім Чен Іра. Все це був рекламний трюк, бо фільм «Диктатор» виходив через декілька місяців після церемонії. І я вважаю, що це геніальний спосіб привернути увагу до себе і до того, що хочеш продати. Та цікаво, чи зміг би Саша повторити божевільну витівку Роберта Опеля, американського фотографа, який вибіг на сцену Оскара зовсім, зовсім голий.
Quite likely. That was almost bound to happen. But isn't it fascinating that fascinating to think that probably the only laugh that man will ever get in his life is by stripping off and showing his shortcomings.
Чи була ця витівка спланованою? Важко сказати. Але якщо зануритись глибше, то Роберт був бісексуалом, активістом, боровся за права геїв. Його художня галерея стала першою галереєю еротичного мистецтва в Сан-Франциско. Він приходив на засідання міської ради, щоб протестувати проти постанови про заборону наготи на громадських пляжах. Після пробіжки на Оскарі його не зловили охоронці і не відправили за грати. Він одягнувся, і його привели до прес-центру.
Ви знаєте, люди не повинні соромитися бути оголеними на публіці.
А повертаючись до промови ведучого Девіда Нівена, чому він сказав, це мало статися? Бо у ті роки, це був тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, люди захопились наготою. Їх називали стрікерами, голими бігунами. Вони перебігали баскетбольні майданчики під час гри, голі спускались з парашутами та їздили на велосипедах. А в університеті Джорджії студенти одного разу встановили рекорд. тисяча п'ятсот сорок три людини одночасно пробігли голими по кампусу. Та чи справді Нівен не очікував такої пробіжки? Є коментар від головного спеціаліста по вирішенню проблем церемонії «Оскар» Роберта Мацлера.
Моя дружина була там на генеральній репетиції, і Нівен запитав її у холі, чи може він запозичити її ручку. Вона дала ручку, Нівен сів на сходи і написав цю фразу, повернув ручку і сказав, що пишається цією фразою, як придумав.
Це було за дві години до того, як фотограф вибіг на сцену. Та всі інші заперечують, що це було заплановано. І зараз, напевно, це вже не важливо, бо це просто культовий момент історії церемонії. Хоч і суперечливий, але цікавий і веселий. А от у двохтисячному році, за кілька тижнів до церемонії, з вантажівки, яка перевозила з фабрики «Оскари», зникли п'ятдесят п'ять статуеток.
Кому потрібна купа дурних статуеток? Вони настільки резонансні, що ви не можете їх демонструвати і, звичайно, не можете продавати.
Коментував пропажу чи викрадення сержант поліції Лос-Анджелеса Джон. На фабриці швидко почали створювати нові статуетки, бо часу було обмаль. двадцять людей працювали понаднормово. Та потім у поліцейський відділок надійшов виклик. Безробітний Віллі Фулгер знайшов п'ятдесят дві статуетки, коли копирсався у смітнику за одним рестораном поблизу корейського кварталу.
У мене Оскарів більше, ніж у будь-якої кінозірки.
Сказав Віллі і отримав п'ятдесят тисяч доларів нагороду від транспортної компанії, яка перевозила і загубила ці Оскари. А академія надала Віллі два місця на церемонії. Напевно, якщо б це сталося не в двохтисячному, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому, сорок четвертому чи сорок п'ятому, цінність тих статуеток була мала, і їх точно ніхто б не хотів викрасти. До війни вони були зроблені з бронзи, але під час Другої світової був брак металу. Їх довелося виготовляти з пофарбованого гіпсу. Та після закінчення війни всім, хто отримав такі Оскари, запропонували обміняти їх на металеві.
А ще нагадаю, що у дві тисячі двадцять другому більшість гостей прийшли із синьо-жовтою стрічкою та хвилиною мовчання продемонстрували підтримку нашому народу, нашій країні. Того року Володимир Зеленський не виступав з прямим включенням. Та, можливо, цього року ми побачимо нашого президента на екрані у театрі Долбі, щоб Голлівуд і увесь світ не забував, що війна триває, і нам потрібна допомога, щоб перемогти зло. Та перемога точно буде за нами. Вірю в це. Обіймаю кожного і спокійного вам дня і ночі. Цілеспрямовані. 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 Цілеспрямовані.